Виконуючи цю практику, ви налаштуєтеся на високі вібрації любові, активуєте енергії, які відкриють ваше серце, притягуючи у ваше життя глибокий зв'язок, гармонію, взаємні ніжні почуття, щасливі стосунки, піднесену любов. Ми всі народжуємося в цьому світі, щоб відчути радість і любов. Ми хочемо любити і відчувати себе коханими. Саме для цього ми живемо на цій землі, щоб знайти справжнє кохання, отримувати і дарувати турботу, посмішку і ніжність. Не треба сумніватися в існуванні кохання. Ваша друга половинка, ваша близька людина чекає на вас. Прослуховуючи цю медитацію, ви залучите у своє життя справжнє щире кохання, того партнера, який підходить вам якнайкраще, людину, послану вам Богом. Дозвольте любові стати вашим провідником. Вона навчить вас бути терплячим, сміливим і великодушним. Відкрийте своє серце і впустіть це почуття. І нехай воно приведе вас до того, хто стане вашим відображенням, вашою підтримкою, вашим натхненням. Адже кожен із нас заслуговує зустріти того, хто розділить із ним радість життя. Отже, прийміть зручне положення тіла. Заплющте очі і розслабтеся. Повільно зробіть глибокий вдих, відчуваючи, як приємне повітря наповнює ваші легені. І не поспішаючи, видихайте.
Відчуйте, як вас наповнює приємний, безтурботний спокій. Дихання глибоке і рівномірне. Ви відчуваєте, як по вашому тілу розливається тепло, оточуючи серце м'якою хвилею. Розслабляються ноги, стегна, розслабляються руки, плечі, шия, спина, м'язи обличчя розслаблені, лоб стає гладким, тільки спокій і розслаблення. Обличчя абсолютно спокійне, на ньому немає жодних емоцій. Губи м'які, розслаблені. Весь світ розчиняється у спокої. Уявіть собі джерело божественної любові, яскраве, тепле, світле. Воно висвітлює вас, і це світло любові наповнює все ваше єство. Творець так любить вас. Ви для нього найулюбленіше дитя. Неземне, божественне почуття наповнює вас зсередини. Ви наповнюєтеся цією любов'ю Бога. Ви дихаєте цією любов'ю. Ви випромінюєте любов.
Відчуйте, як цей потужний потік забирає всі ваші комплекси, негативні переконання і страхи, зцілює ваше серце і прибирає всі образи. Ви наповнюєтеся неземним світлом. Відчуйте цю енергію любові та краси. Вона всередині вас. Відчуйте, яка могутня ця сила. Ніхто не може встояти перед нею. Ви стаєте немов магнітом для людей. Ви красиві, ніжні, чарівні. Ви сама досконалість. Адже саме таким створив вас Творець. Ви відчуваєте, як ваша серцева чакра активувалася. Потужний потік божественної любові виходить із неї. Ви просочені любов'ю. Ви випромінюєте любов. І згідно закону тяжіння, ваше життя наповнюється любов'ю. Від вас виходить величезна сила, яка притягує протилежну стать. Побачте, як до вас підходить красивий і бажаний образ. Ця людина – ваша друга половинка, супутник вашого життя. Людина, послана вам Богом.
Вона наближається до вас і ніжно бере вас за руку. Дотик м'який, немов порив теплого вітру. І ось коли ваші руки разом, ви відчуваєте тепло і ніжність. В очах відбивається безкрайня глибина любові, ніжності та безмежної відданості. Перед вами стоїть справжній ваш супутник, той, з ким ваше серце хоче сплести свій танець на все життя. Ви разом, ви одне ціле, ви пара. Ваш обранець із трепетом схиляє голову перед вами, немов зізнаючись у коханні кожною клітинкою своєї душі. Ви відчуваєте, як ця людина відкриває перед вами серце. Вона готова йти з вами по життю, даруючи турботу і оберігаючи ваш світ. У погляді ви читаєте захоплення і неосяжне бажання зробити вас щасливими. Ви відчуваєте, що вас безмежно люблять, бажають, немов сам Всесвіт обіймає вас. Ця людина готова звернути гори заради вашої посмішки, оберігаючи вас від усіх тривог, піклуючись про вас щодня. Повірте, це вже відбувається прямо зараз.
Любов уже оселилася у вашому серці. Ви відчуваєте, як ніжність тече, немов тихий струмок, наповнюючи кожну частину вашого життя світлом і теплом. Всесвіт сплітає ваші долі найчудовішим чином, дбайливо вибудовуючи шлях до вашого єднання. Вищі сили бажають вам щастя, і їхня воля несе у ваше життя любов, яка зігріває. Ваш супутник ніжно обіймає вас, і в цих обіймах весь світ. Ви почуваєтеся під захистом, немов у найтеплішому та найбезпечнішому місці. Розчиніться в обіймах свого обранця. Відчуйте, яка гармонія між вами, повне розуміння і прийняття. Ваші серця б'ються в унісон. Ви немов дві половинки одного цілого. Вам добре і радісно удвох. Ви разом, щоб іти однією дорогою, щоб розкрити своє вище призначення у усій її повноті. Ви відчуваєте, як ваша кохана людина дорожить вами, як ви кохаєте один одного.
Залишайтеся в цьому потоці, насолоджуйтеся цим щастям. Вона може бути незнайомцем, з яким ваші шляхи лише перетнуться. Або це буде той, кого ви ніколи не очікували побачити поруч. Важливо тільки одне – кохання обов'язково прийде. Воно знайде вас у найвідповідніший момент. Усе, що потрібно, це повірити в це, відпустити сумніви і дозволити життю здивувати вас. Коли медитація закінчиться, почуття любові та наповненості залишаться з вами. Ви відчуватимете радість і пам'ятатимете, що ви сяєте любов'ю, ви красиві, ви кохаєте і приймаєте взаємність. Тепер я рахуватиму від 1 до 5. На рахунок 5 ви вийдете з медитації і відкриєте очі. 1. Ви відчуваєте себе сповненим радістю і щастям. 2. Ваше серце сповнене любов'ю. 3. Ви гідні любові і ніжності. 4. Ви світитеся красою і бажанням. 5. Відкрийте очі. Посміхніться. Радійте. Любіть.